Крутий ноут, тисяча доларів, вища освіта. Нічого з цього тобі не треба для того, щоб почати заробляти на перегоні трафіку з тік току в Телеграм. Такий собі арбітраж на мінімалках, але згодом ти побачиш, що якщо не лінуватися і робити все з розумом, то на ньому теж можна непогано заробляти. Для початку, що таке перегін трафіку? Коротко кажучи, перегін трафіку – це коли ми з тік току переводимо аудиторію в телеграм-канали інших людей. І за кожного підписника адміни цих каналів нам платять гроші. І скільки ж можна заробляти таким методом? В середньому, якщо переливати на криптоканали та канали про бізнес-тематику, ціна за одного підписника від десяти до двадцяти п'яти гривень. Відповідно, перевівши сто людей, ти можеш отримати від тисячі до двох з половиною тисяч гривень. І що, реально за це хтось платить? Так, і на своєму прикладі я покажу тобі, як правильно це робити, щоб не бути одним із тисячі тих, кого просто проігнорували. І скільки мені вдалося заробити за три дні таким методом, але про це трохи згодом.
Я в Давай.
Взагалі варіантів, як монетизувати трафік з тік току, є дуже багато, але найчастіше мені зустрічалися казино, букмекерські контори, фільми та інші партнерські програми. Так, це теж гарні варіанти для заробітку, однак зараз ми розглянемо трохи іншу схему, а саме створення свого каналу про крипту. До речі, ціни на рекламу на таких каналах можна подивитися на будь-якій біржі. Для прикладу, якщо твій канал буде отримувати хоча б тисячу переглядів на пост, то можеш розраховувати на достатньо непогані гроші. І у такого заробітку є гарні перспективи. Але як зробити так, щоб люди переходили і підписувались на твій Т Г-канал або телеграм-канал тієї людини, якій ти будеш переливати трафік? І як взагалі шукати клієнтів? Добре, давай по порядку. Перше, що тобі треба зробити, щоб почати заробляти гроші, це подивитися, що заходить в інших людей. Якщо ти вибрав тематику криптовалюти, пишеш в пошуку тік ток криптовалюта, і ти побачиш найпопулярніші відео в цій тематиці. Можеш підібрати формат, який буде для тебе кращим, з лицем, без лиця, можеш просто писати текст на фоні тачок і грошей. До речі, це дуже популярний формат, але є декілька факторів, чому ці відео не набирають. І про ці фактори я написав в своєму телеграм-каналі. Посилання в описі. Наприклад, щоб розуміти, скільки може перейти людей, з відео, яке в мене набрало сто тисяч переглядів, в мій телеграм перейшло чотириста людей, хоча там не було конкретного заклику підписатися на мій канал. Для того, щоб переводити людей в телеграм, для них повинна бути якась цікава інформація або бонус, чому саме вони повинні перейти до тебе в Т Г. Але де ж брати клієнтів? Варіант перший – тік ток. В пошуку знову пишемо крипта і знаходимо відео в цій тематиці. Переходимо в профіль і там дев'яносто дев'ять відсотків є посилання на телеграм-канал. Підписуємось і пишемо адміну таке повідомлення. У вас дуже крутий телеграм-канал, хочу з вами співпрацювати. Я займаюся перегоном трафіку з тік ток. Перші п'ять підписників безкоштовно, а наступні по десять гривень за підписника. Ціну можеш підставити свою, але на початку бажано не борщити.
Борщ. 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 Борщ.
Коли наб'єш руку і зрозумієш, що до чого, завжди зможеш підняти ціну. Другий варіант – це ті ж самі біржі, де адміни телеграм-каналів продають і купують рекламу. Вибираємо тематику і відправляємо адміну те ж саме повідомлення. Ти скажеш, а чому я повинен приводити п'ять людей безкоштовно? Тому що це тебе виділить серед тисячі інших, і ти сто відсотків отримаєш більше замовлень. А якщо мені не заплатять? Якщо ти будеш приводити підписників, то адміну просто невигідно тебе втрачати. І відразу можеш домовитися, що хочеш отримувати оплату, наприклад, коли від тебе перейде двадцять п'ять людей.
І ще одна деталь: коли ти почнеш писати багатьом людям, Telegram може поставити на тобі відмітку спам, і ти не зможеш першим писати новим людям, з якими в тебе до цього не було ніякої переписки. Але як зняти блокування і що писати спам-боту, я напишу в Т Г.
Але як відстежувати, скільки людей перейшло від тебе? Ти просиш адміна дати тобі унікальне посилання і адмінку, щоб ти міг відстежувати, скільки людей підписалося за твоїм посиланням.
І ще один нюанс – це коли в тебе немає тисячі підписників в TikTok, ти не можеш додати своє посилання. Але як обійти це обмеження, я розповідаю в своєму телеграм-каналі.
І переходимо до найцікавішого, скільки мені вдалося заробити за три дні таким методом. Я зняв два відео, які сумарно набрали сімнадцять з половиною тисяч переглядів. Там був конкретний заклик до дії, переходьте в Телеграм, і з цих відео перейшло п'ятдесят людей, і за це я отримав дев'ятсот двадцять п'ять гривень. За таку інфу просто гріх не підписатися.